Вітаю! Мене звати Надія Гондратайло, і це канал «В пошуках біблійної істини». І сьогодні ми говоримо про Бога. На цьому каналі ми досліджуємо Бога разом з Ісусом. Тому з Ісусом, тому що Ісус єдиний, хто казав «Я знаю Бога». Ісус єдиний, хто казав «Хто бачив мене, той бачив Батька». Ісус прийшов в цей світ явити нам правду про Бога. І саме тому ми вчимося в нього. І ще в одному місці Ісус каже:
Я є шлях, істина і життя, і ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Івана 14:6.
Сьогодні ми говоримо про Бога Всемогутнього. Ісус вірив в всемогутнього Бога. Але як же ж тоді на рахунок диявола? Чому у світі тільки горе і біди? Невже диявол також всемогутній? Зразу скажу, що ні. І все ж таки в мене про диявола для вас дві новини – хороша і погана. Але почнемо ми з новин про Бога. Що значить Бог всемогутній? Ісус вірив в всемогутнього Бога. З чого я це взяла? Ну, давайте глянемо на життя Ісуса, як він тут взаємодіяв з Богом, адже він родився на землі людиною. І Ісус прожив насправді життя чудес. В його житті було багато чудес. Це не одне і не два чуда.
В Євангелії описано 37 чудес Ісуса.
Ходіння по воді, утихомирення бурі, множення хлібів на 5000 осіб, зцілення прокажених, зцілення сухорукого, зцілення біснуватого в синагозі, зцілення слуги сотника, зцілення дочки
Хананеянки,
прокляття смоковниці, перетворення води на вино. Чудес так багато, що можна говорити довго. Ми зупинимося на кількох. Я хотіла сьогодні поговорити про воскресіння Лазаря. Ісус, як і Авраам, вірив в Бога, який воскрешає мертвих і називає неіснуюче як існуюче. Ісус саме так і діяв. Ісус своїми словами міняв видиме. Для прикладу, смоковницю смоковниця засохла просто від слів Ісуса. Люди зцілювалися, Ісус сказав: будь вільним, будь зціленим. І видиме мінялося. І ще одна сфера діяльності Ісуса з чудесами – це воскресіння мертвих. Як знаємо, ми, Ісус воскресив трьох людей. Лазаря, тому що той був його другом. Так, Ісус не хоронив своїх друзів. Ісус їх воскрешав. І саме дивне, казав нам те саме робити. Хворих зцілюйте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Ісус воскресив також дочку
Яїра.
І юнака, який був одним сином у вдови. Коли Ісус прийшов до Лазаря, він же був похований, і вже казали, він же смердить. Тим не менше, Ісуса це не зупинило. Чому? Тому що Ісус вірить у всемогутнього Бога і нас так вчив вірити. Дивіться, як він воскресив Лазаря. Тоді зняли каменя, тому що вже був похований Лазар, каменя від гробу. А Ісус звів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що ти мене почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть. Я сказав, щоб увірували, що послав мене ти». І, промовивши це, він скрикнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І вийшов померлий. Ісус вірив в всемогутнього Бога і Бога, який завжди відповідає на молитви. Ось яким чином Ісус творив чудеса. Ісус розмножив хліб тільки тому, що вірив, що Бог всемогутній.
Івана 6:32.
Тоді Ісус Христос сказав: «Звеліть людям сісти». Учні розсадили народ рядами по 100 і 50 чоловік. Після цього Ісус взяв 5 хлібів і 2 рибини, подивившись на небо, або звівши очі до неба, поблагословив їх. Розламав і дав учням, а учні роздавали народові. Всі їли і наситились. І коли всі наситились, Ісус сказав, звелів своїм учням: зберіть залишки, щоб нічого не пропало. І коли вони це зробили, то наповнили шматками, що залишились, 12 кошиків повних. А тих, хто їв, налічувалося 5 тисяч чоловік, не враховуючи жінок і дітей. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, що неможливо людині, можливо Богу. Ісус просив у Бога неймовірні речі. Чому? Тому що Він вірив в всемогутнього Бога. Чи вірите в такого Бога ви? Адже Ісус дуже чітко сказав, що ми можемо робити те саме, що робить Він. Івана 14:12. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. І ще Ісус сказав, що кожен, хто просить, одержує. Хто стукає, тому відчинять, і хто шукає, той знайде. Чому? Тому що Ісус вірив в всемогутнього Бога. Богу все під силу, якщо вірити в нього. Богу все під силу, якщо довіряти йому. Бог всемогутній, так вважав Ісус. Чому Ісус ходив по воді? Тому що коли він прийшов до озера, його учні відплили вже на іншій лодці, а іншої лодки не було.
І Ісус замість того, щоб попросити човна, попросив піти по воді. Чому? Тому що Ісус вірив в всемогутнього Бога. Бог все може, так вважає Ісус. А як вважаєте ви? Якби ви опинилися в ситуації, коли ви прийшли до озера, а лодки немає, вам треба на інший берег. Що б попросили ви? Лодки? <laughs> Чи піти по воді? Ісус був впевнений в Бозі. Ісус переконаний, що Бог всемогутній, і легко просив у Бога неймовірних речей. Йому гроші принесла рабина. Він зцілював від народження сліпого. Він зцілював паралізованого. Він зцілив 10 прокажених. Хвороба, яка вважається невиліковною в той момент. Ісус не вчив про невиліковні хвороби, до речі. Чому? Тому що вірив в всемогутнього Бога. Єдина причина, чому ми не просимо Бога таких неймовірних речей, тому що не маємо про це відкриття. Добре, як же ж отримати це відкриття про Бога, що Бог всемогутній? Я розкажу, як отримала його я. Взагалі Ісус каже, що я відкрию Отця кому захочу. Коли я перший раз знайшла це місце Писання, що Ісус відкриває Бога тим, кому хоче, воно звучало досить образливо. Ну, в смислі, кого хоче, тобто не всім. І тільки дочитавши до кінця, я зрозуміла, що як отримати відкриття? Треба просто попросити. Як і все інше, що ми отримуємо від Бога, потрібно попросити. Одного разу я це зробила. Сидячи на проповіді в церкві, я зрозуміла, що слово «всемогутній» для мене насправді нічого не означає. Ну, просто набір звуків. І я звернулася до Бога з проханням: «Боже, відкрий мені. Ну, що означає всемогутній?» І за кілька днів я приходжу до своєї подруги, вона каже: «Слухай, я тут таку класну проповідь знайшла, вона тобі точно сподобається». І проповідь називається «Неописуемый», вона є на Ютубі. Там про зірки, про всесвіт, про безліч великих зірок, про безліч галактик, про безліч просто мільйони, трильйони зірок, планет і який величезний наш всесвіт. Це було моє відкриття, мій пазл, якого мені не вистачало в картині Бога. Я слухала її кожен день, рік. Я її послухала більше 300 разів. І це змінило моє мислення, тому що я, коли я стартувала, я вірила в Бога всемогутнього, який створив землю, там, високі гори, широкі ріки, слонів, ведмедів і, не знаю, там, китів, ну, великих тварин, високі гори, і от мій Бог всемогутній був таким. Але через рік слухання цієї проповіді, яку мені дав Бог, Я вже вірила в Бога, який створив мільйони, мільярди зірок, який тримає Всесвіт просто на своїй долоні. Весь Всесвіт він поміряв п'ятірною своєю. Всі мільйони, мільярди і трильйони зірок, галактик, зоряних скупчень, всі ці галактики, які несуться в Всесвіті, Всесвіт, який постійно розширюється, який просто огроменних розмірів. Так виявляється, Бог більший за Всесвіт, він його поміряв своєю п'ятірною. Ісус вірив в всемогутнього Бога. Саме тому Він жив таке життя чудес, тому що мав відкриття про те, що Бог всемогутній. Запитайте себе, чи маєте ви це відкриття. І якщо не маєте, просто попросіть. Це необхідне відкриття, щоб жити таке життя, як жив на цій землі Ісус. Авраам повірив Богу, який воскрешає мертвих і називає неіснуюче, як існуюче. Саме в такого Бога і вірив Ісус. Саме з таким Богом взаємодіяв Ісус, живучи тут на землі. Ісус завжди вигравав свої битви, тому що Він знав, що Бог всемогутній.
Сьогодні ще хочу торкнутися питання, що таке християнство? Як ви думаєте? Пропоную піти за логікою і подумати разом, що таке християнство? Святкувати Різдво і Великдень, співати колядки, їсти Пасху, тримати Великий піст. Як ви думаєте?
Що таке християнство? Хтось каже, ходити в церкву кожної неділі, хреститися, поститися, молитися щоранку і щовечора. Що таке християнство? Чи може хреститися в воді в зрілому віці і вибрати це? Це християнство. Чи може носити хрестик, не знімаючи? Хтось каже, що це християнство. Насправді ні те, ні інше. Християнство – це слухатися Ісуса Христа. Ісус Христос – основоположник християнства.
Вчення Ісуса і Його смерть на хресті і стало початком християнства. Ніхто, крім Ісуса, за нас більше не вмирав.
Основоположник християнства – тільки Ісус Христос.
Ісус помітив цю проблему ще 2000 років назад. Що ви мені кажете, Господи, Господи, а що я кажу робити, не робите. Луки 6:46. І ще в одному місці Ісус каже, будьте як діти. Якщо ви не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Євангеліє від Матвія 18:3.